23 серпня, у День Державного прапора України, в Коростені на базі Коростенської міської організації Товариства Червоного Хреста України відбулось офіційне відкриття Центру життєстійкості для жителів Коростенської громади. Мета роботи таких просторів – допомогти кожній родині справлятися зі стресом, відновлюватись після кризових подій та, попри усі виклики, залишатися включеним в активне життя.
Це дійсно чудовий приклад співпраці урядового і неурядового сектора, тому що тільки завдяки такій колаборації, коли держава, органи місцевого самоврядування, громадські організації спільно візьмуться за якусь справу, вона обов'язково буде успішною і вдалою. Я дякую за таку чудову нагоду бути у вас знову і знову говорити про те, наскільки важливим є сьогодні ментальне здоров'я кожного українця. Я дякую людям, які тут працюють і будуть надавати цю послугу. Я також закликаю всіх жителів, кому така послуга необхідна з ментального здоров'я, завітати сюди. І я впевнена в тому, що ви отримаєте масу задоволення, позитивних емоцій і сучасну допомогу.
Міський голова Володимир Москаленко наголосив, що такі центри можуть відвідувати всі мешканці громади. І не дивно, що центр життєстійкості відкрився на базі Коростенського міського товариства Червоного Хреста України. Адже сьогодні ця організація проводить колосальну роботу, підтримуючи різні верстви населення, працює з різними міжнародними та українськими благодійними фондами та організаціями.
Червоний Хрест сьогодні у нас звучить круто, це я вам точно говорю, тому що вони дуже багато програм, які таких соціальних супроводжують. Це сьогодні збір громадських організацій, благочинних по відношенню до кожної людини, особливо яка попала в біду. І от вони шукають ці шляхи, і те, що сьогодні відкривається саме центр життєстійкості на базі Червоного Хреста, мене не дивує, а навпаки дуже радує, тому що ініціатива формування громадянського суспільства і нашого гарного життя залежить від нашої активності. Я зичу цьому кораблю життєстійкості гарного плавання, щоб нам все вдавалося. Я вірю, я впевнений, що будемо допомагати всі.
Центр життєстійкості – це безбар'єрний простір, де кожен житель громади, незалежно від соціального статусу, статі та віку, може безоплатно отримати фахову допомогу та підтримку. Наприклад, проконсультуватися з психологом, відвідати групи взаємодії, долучитися до волонтерських ініціатив своєї громади та розпочати навчання на тренінгах за міжнародними програмами. Усе це можна зробити у центрі життєстійкості.
Я не буду довго говорити, єдине скажу, що ця справа точно потрібна, тому що Коростенщина з перших днів прийняла величезну кількість біженців, і ви всі з ними працювали, і у вас величезний досвід. Хочу сказати обласному керівництву, подякувати обласному керівництву і пам'ятати, що якраз Людмила Миколаївна – це один із найкращих таких представників громадського сектору, в яких слова немає ні. І от сьогодні це якраз результат цієї праці.
Насправді за цим усім стоїть величезна робота сотень людей. Тому я вам всім дуже дякую і пам'ятайте, що ми вам помічники, і ми з вами. Дякую також відповідальному бізнесу, який теж долучається до цих ініціатив.
Відкриття центру життєстійкості стало можливим у партнерстві з Міністерством соціальної політики України. Він є складовою всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як» першої леді України Олени Зеленської. Центр життєстійкості перш за все орієнтує свою роботу на вразливі категорії населення: люди з соціальним пільговим статусом, військові, ветерани, малозабезпечені, внутрішньо переміщені особи, багатодітні, люди з інвалідністю та одинокі. Проте в центрі наголошують, що отримати допомогу може кожен житель Коростенської громади. Оглянувши приміщення, присутнім була презентована робота Коростенської міської організації Товариства Червоного Хреста України, яку презентувала її голова Людмила Шкуратова.